Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, сьогодні говоримо про таке. Пенсійна реформа, проект вже є, коли очікувати упровадження. Закордонні сюрпризи, як мінімізувати ризики використання банківських карт в інших країнах. Нові можливості для бізнесу, туризму та інвестицій. Китай стає ближче до України. Я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». Останній тиждень квітня на світових ринках завершився без кардинальних змін і несподіваних сюрпризів. Американський долар продовжив поступове послаблення проти європейських валют, практично не змінились ціни золота і енергоносіїв. Коштовний метал залишається нижче рівня 1200 доларів за тройську унцію, барель Brent коштує 66 доларів, WTI – 58. Без поточних несподіванок завершує тиждень і український фінансовий ринок. Без нових банкрутств, суттєвих конфліктів, зі стабільною гривнею, яка впевнено зміцнюється вже другий місяць поспіль. І на цьому фоні, мабуть, одним з найважливіших повідомлень напередодні Дня праці стала новина про початок пенсійної реформи. За словами урядовців, відповідний законопроект вже у парламенті.
Вже з 1 січня 2017 року в Україні може бути запущена накопичувальна система, про яку говорили більше 15 років. Учасниками обов'язкового пенсійного накопичувального рівня становляться люди молодше 35 років. Ті, хто старше, можуть приєднатися до добровільного рівня, внески від 2 до 7%.
Запускається другий рівень, власність на який належить людям. Люди можуть використовувати цей фонд, обираючи добровільно собі пенсійний вік. Вони можуть виходити раніше, ніж 60 років, можуть виходити пізніше, у разі, якщо вони не доживуть до обраного самим собою пенсійного віку, то оця накопичувальна сума, вона буде спадковуватися спадкоємцями.
Фахівці зазначають, важливо, що в країні нарешті з'являться так звані довгі дешеві гроші, які на десятки років будуть інвестуватися у вітчизняні підприємства.
Мы ожидаем кредитов от международных организаций, мы ожидаем иностранных инвесторов, но в то же время мы не запускали в предыдущие годы своего внутреннего инвестора в виде накопительного фонда и денег накопительной системы, которые каждый месяц будут поступать и вкладываться в экономику Украины через разные финансовые инструменты.
Натомість серед ризиків називають велику спокусу з боку держорганів використати зібрані гроші на латання поточних дірок бюджету.
Не подобається те, що залишився державний накопичувальний фонд з невластивими для держави функції. Не подобається те, що до другого рівня допускаються на обов'язкових засадах тільки молоді люди, це 35 і молодші. І це дає Для Міністерства фінансів дає можливість націоналізувати другий рівень. Це дуже велика загроза і ризики для існування взагалі накопичувального рівня. Всі країни, які це робили, з 10 років Польща робила, Прибалтика, вони всі стикалися з тим, що уряд рано чи пізно починає вносити законопроекти щодо націоналізації другого рівня.
Експерти констатують, ухвалення законопроекту можна назвати лише тактичною перемогою. Далі дискусії у Верховній Раді і, головне, впровадження необхідних змін.
І більш докладно про довгоочікувану пенсійну реформу і її впровадження в інтерв'ю з міністром соціальної політики Павлом Розенком.
Павло Розенко – відомий експерт, громадський та політичний діяч. На державній службі з 1994 року, заслужений працівник соціальної сфери. З грудня 2014-го – міністр соціальної політики України.
Пане Павло, рада вас вітати. Наша сьогоднішня тема – це пенсійна реформа. Законопроект щодо пенсійної реформи вже готовий. Розкажіть про основні зміни.
Запуск накопичувальної системи постійно відкладався. Я думаю, що це не через об'єктивні економічні причини, а через суб'єктивні політичні причини. Просто не було політичної волі сказати, що все, держава запускає другий рівень і таким чином відкриває можливість для людей самостійно формувати своє пенсійне майбутнє. Ми пропонуємо, що накопичувальна система стартує з 1 січня 2017 року. Два рівня буде її. Обов'язкова накопичувальна система буде стосуватися людей молодших 35 років. Ясна річ, що треба, щоб час для накопичення був достойної пенсії. Разом з тим, для людей від 36 років і до 55 років ми даємо можливість добровільного входження до накопичувальної системи. От саме цікаве, ще раз кажу, це довгі гроші. Це гроші, які вкладаються на 25 років, тобто лише через 25 років економіка буде повертати нам кошти.
Як це буде у цифрах? Які обов'язкові будуть суми, відсотки, які не обов'язкові?
Планується стартувати з 2% внеску і протягом 5 років, тобто до 2022 року, цей внесок буде складати кожної людини, персонально кожної людини, 7% від її заробітної плати.
7% враховує і накопичувальну систему, і обов'язково соціальну?
Ні, це лише я говорю про накопичувальну систему. В соціальну систему внески змінюватися для людини не будуть, але для роботодавця буде йти зменшення єдиного соціального внеску. Тобто ці 7% в 2022 році не плюс до нинішньої системи єдиного соціального внеску, а мінус. Таким чином, загальна цифра Сплати внеску для підприємств і для працівника практично не змінюється.
В багатьох учасників ринку, з якими ми спілкувалися, виникає чимало питань щодо пропозиції передачі функції управління зібраними коштами саме державній структурі. Чому не приватній компанії якійсь?
Держава дає гарантії збереження накопичувальних коштів. Держава дає гарантії, що вони не зникнуть, що вони не будуть вкладатися в, скажімо так, якісь сумнівні операції на фондовому ринку. Тобто ми беремо під контроль. Але це не є догма. Нам головне запустити систему. Давайте почнемо з державної структури.
Ще одна хронічна проблема нашого суспільства, нашої країни – це відсутність інструментів. У що саме будуть вкладати пенсійні фонди державні?
На сьогоднішній день, безумовно, це питання є, але саме політичне рішення про старт накопичувальної системи дає можливість для розвитку ринку, дає позитивний сигнал для розвитку ринку.
Скільки часу знадобиться для затвердження урядом, для ухвалення Верховною Радою і, власне, для впровадження?
Уряд вже затвердив 4 законопроекти, які вже внесені до Верховної Ради України. Ми хотіли би, щоб, безумовно, народні депутати якомога швидше прийняли цей законопроект, хоча в першому читанні. Процес прийняття цього закону не повинен затягуватися. На мій погляд, я би просив і звертався до народного депутата України все-таки завершити роботу над цим законопроектом і ухвалити його в цілому в липні цього року.
Чи можна назвати якусь конкретну людину відповідальною за цей законопроект? Ту людину, яка буде супроводжувати на всіх етапах цей законопроект, і хто, врешті-решт, візьме на себе відповідальність за впровадження?
Законопроект подав Кабінет міністрів України. Це наша позиція, це наше виконання коаліційної угоди, в тому числі це і наша відповідальність. Від Кабінету міністрів України визначений, скажімо так, відповідальним за представлення цього законопроекту міністр соціальної політики, тобто я. Це ця ідея, з якою я в тому числі приймав участь в написанні коаліційної угоди. Це ця ідея, з якою я, ну скажімо, працюю останніх 3 роки. Політики повинні розуміти, що ця ідея підтримується суспільством, і ми повинні разом її реалізувати.
Пане Павле, мені залишається вам подякувати за відверті коментарі і цікаву розмову.
Дякую вам за ефір.
Поїздка за кордон на травневі свята вже стала звичною для багатьох українців. Цього року, за оцінками фахівців, їх кількість зменшиться в рази. Втім, тисячі людей скористаються цією можливістю. Про те, як не зіпсувати собі відпочинок несподіваними проблемами з банківськими картками, у нашій рубриці «Поради профі».
15 тисяч гривень в еквіваленті або близько 700 доларів. Саме таку суму готівки сьогодні можна зняти впродовж доби за кордоном з банківських карт. При цьому обсяги розрахунків по терміналах не обмежені. Фахівці попереджають, при покупках в інших країнах важливо пам'ятати, що списання коштів з рахунку відбувається лише через кілька днів, впродовж яких курс може змінитись.
При осуществлении покупки процедура списания денег с карточного счета, ну, по сути дела, происходит в два этапа. Первый этап: на карточном счету блокируется сумма эквивалентная в валюте на момент, по курсу на момент покупки, а списание уже происходит гораздо позже, то есть от 2 до 10 дней, там, согласно правил международных систем. И если за этот период поменялся курс, да, то вот этот вот разрыв, по сути, ложится на клиента. Да, и здесь уже возникают у клиента проблемы. То есть в связи с чем, конечно, желательно, чтобы у клиента был запас на карточке, чтобы он не пошел уже в несанкционированный овердрафт, скажем так.
Крім загальних, можуть бути і інші обмеження банків для користування картами за кордоном. Тож про них, кажуть експерти, варто дізнатися заздалегідь.
На картах существуют ограничения. По нашим картам в гостиницах нельзя рассчитаться на сумму больше 3000 долларов. Да, то есть это такое стандартное ограничение. То есть все эти ограничения, они сделаны не для того, чтобы клиенту усложнить жизнь, а, ну, в первую очередь для безопасности его же средств.
У разі несподіваного блокування карти при розрахунку варто терміново зв'язатися з кол-центром вашого банку. Можливо, це просто пересторога Служби безпеки. Якщо ж блокування продовжиться, важливо буде зібрати максимальну кількість документальних підтверджень цього. Ну і в ідеалі, кажуть фахівці, мати при собі картки кількох банків.
Мати з собою більш ніж одну картку та обговорювати з банком умови платежів перед тим, як їхати за кордон, щоб не з'являлися ці ситуації, коли ви виїжджаєте з готелю вранці та запізнюєтесь на літак. Якщо у вас є бажання потім щось витребувати від банку, то треба, звичайно, документувати ці відмови. Чесно кажучи, якщо вам смс-повідомлення приходить, це вже є доказ.
З важливих подій квітня варто згадати і міжнародну конференцію на підтримку України, що відбулася у Києві минулого тижня. Серед її головних результатів насамперед потужна політична підтримка з боку світової спільноти і, на жаль, відтермінування конкретних інвестиційних проєктів з боку ЄС.
Зрозуміло, що консервативні європейські гроші люблять тишу і очікують на завершення української кризи. Втім, як стверджують лінгвісти, у перекладі з китайської криза часто означає і більше можливості для тих, хто ризикує. І ці можливості для інвесторів з Піднебесної минулого тижня зросли.
Прямий авіаційний маршрут Київ-Пекін почав працювати з 29 квітня. В авіакомпанії МАУ запевняють, такий переліт буде затребуваний не лише з боку українців, але й транзитних пасажирів європейських країн. Поки що впродовж тижня буде виконуватись по три рейси в кожен бік. Вартість найдешевшого – $450 в обидва боки. В подальшому не виключають їх збільшення.
Мы будем возить пассажиров не только из Украины, но и из других стран Европы и СНГ по этому маршруту. И, безусловно, мы рассчитываем в дальнейшем увеличивать количество рейсов, и, безусловно, мы рассчитываем в дальнейшем увеличивать количество маршрутов в КНР.
Мы рассчитываем благодаря именно таким далекомагистральным рейсам развивать нашу модель хаба, развивать наш потенциал как транзитного аэропорта. И надеемся на то, что это не последний рейс.
У перспективах маршруту впевнена й китайська сторона, адже впродовж 5 років кількість міжнародних туристів з Піднебесної може зрости до 10 мільйонів.
Потенциалы большие. В Китае есть и хорошие туристические ресурсы, в Украине также во всех местах, во всех регионах есть и ресурсы для отдыха, ресурсы для приятного путешествия. Наши бизнесмены также проявляют большой интерес к украинской экономике, к украинскому рынку. И за счет этих бизнесменов также будет очень большой пассажирский поток.
Експерти констатують, створення умов для регулярних зустрічей бізнесменів двох країн може дати новий імпульс для китайських інвестицій та контрактів, адже зазвичай переговори з китайськими підприємцями потребують тривалого часу та особистих стосунків і візитів до партнерів.
І насамкінець традиційно нагадуємо вам важливі цифри тижня. Понад 700 гривень становить середня вартість оренди землі в Україні станом на квітень 2015 року. З 20 до 15% пропонує знизити НБУ податок на доходи від депозитів і 130 обмежень для бізнесу обіцяє скасувати Мінекономрозвитку. І такими, на наш погляд, були важливі економічні події цього тижня. Про подальший розвиток подій поговоримо вже у наступному випуску. Ну, я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». На цьому ставимо крапку. Я прощаюся з вами і зичу гарних вихідних.